Недарма кажуть, що вести бізнес з родичами – то велика проблема в майбутньому. Але здається, що деякі футболісти трохи з іншої планети, і про таких висліви навіть не чули. З вами Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ. В цьому відео поговоримо про відомих футболістів, яких колись жорстко підставили їхні родичі-агенти. Не сумніваюся, що ви вже це зробили, але на всяк випадок нагадаю, що дивитися без підписки мої ролики суворо заборонено. Тому негайно натисніть на кнопочку підписатися, дзвіночок та ставте свою вподобайку. А я, мабуть, вже розпочну. І першим невдахою в моєму ролику нехай буде африканець Еммануель Ебуе. 6 міцних років в Арсеналі допомогли івуарійському захиснику придбати розкішний будинок у Лондоні та забезпечити безбідне життя дружині та трьом дітям. Гравець познайомився зі своєю коханою Аурелі Бертран ще на початку кар'єри, і поступово бельгійка отримала повну владу над чоловіком, який нічого не тямив у фінансах. Жіночка вивчилася на юриста і переконала Ебуе відмовитися від послуг агента Себастьяна Босо. Та ще й зробила так, що той не отримав виплату комісійних у розмірі 1 мільйона євро за перехід гравця у Галатасарай. За таку поведінку зі своїм агентом ФІФА дискваліфікувала Ебуе на рік, після чого він так і не зміг відродити кар'єру. Але ж на цьому проблеми для гравця не закінчилися. Дружина несподівано подала на розлучення, забрала дітей і привласнила всі зароблені Ебуе гроші. Я заробив у Галатасараї 8 мільйонів євро, з яких дружина привласнила 7. Крім цього, вона переписала все майно на себе і перетворила мене на жебрака. Хочу, щоб інші молоді хлопці з Африки зробили висновок із моєї історії, зізнався якось футболіст. Звичайно, ви можете сказати, що дружина то не кровна родичка, тому так і вчинила з футболістом. Але ж і рідні брати теж так можуть зробити. І ось вам прямий доказ. Влітку 99-го року молодий французький бомбардир Арсенала Ніколя Анелька попросив у керівництва англійців трансфер до Реала. Хто його тільки не вмовляв, навіть сам Арсен Венгер та навіть керівництво клубу, яке покращило його умови контракту. Позиція гравця була непохитною, він хотів піти. Вже пізніше в автобіографії Ніколя зізнався, що на переході наполягав його старший брат та агент Клод, який затьмарив мізки форварда історіями про те, який він великий та талановитий футболіст. У результаті Анелька переїхав до Мадрида за значні на ті часи 26 мільйонів євро, але так і не заграв у Реалі. Родич добре заробив на трансфері, а форвард перетворився на кочівника. Він грав за Ліверпуль, Челсі та інші великі клуби, але ніде надовго не затримувався. А кар'єру взагалі завершив в індійському Мумбай Сіті. А от легендарний чарівник Роналдіньо постраждав від брата ще сильніше. Всю кар'єру агентом бразильця був його брат Роберто, який дуже вдало доїв клуби, в яких грав Роні. Контракти з Барселоною, Міланом та топовими брендами принесли близько 90 мільйонів євро, і, здавалося, веселе життя і триватиме вічно. Аж поки у 18-му році на рахунках Роналдіньо не залишилося лише 6 євро. Ні, бразилець не пропив та не витратив свої грошики на доступних жінок, хоча таке теж було в його житті.
До фінансового краху призвели ризиковані інвестиції братика Роберто та повна байдужість Роналдіньо до своїх фінансів. Про що можна говорити, якщо навіть у 35 років футболіст не знав, як зняти гроші у банкоматі. Він повністю у всьому довіряв братові. До чого це призвело? До майже трагедії. Темні справи брата занурило Роналдіньо на дно парагвайської в'язниці. Там він повинен був провести півроку, але вийшов через 32 дні завдяки заставі в 1,5 мільйони доларів. Як ви здогадалися, після в'язниці Роналдіньо звільнив брата та намагається самотужки вирішувати свої фінансові проблеми. Дуже неприємно, коли твій рідний брат бачить тобі лише спосіб заробити гроші. А уявіть, наскільки важко Неймару. На ньому заробляє не брат, а рідний батько. Неймар Сантуш старший мріяв про велику кар'єру, але особливого таланту не було, тому у кар'єрі сина він бачить реалізацію власних мрій. До певного моменту Неймар мій син, але за порогом будинку він стає моїм бізнесом, якось відверто сказав батько бразильця. Якщо логічно подумати, то Неймар старший, напевно, є найпотужнішим пилососом із безрозмірним мішком для грошей, який жорстко видоїв Барселону, а потім і ПСЖ. Уявіть, тільки за подовження контракту сина з парижанами у 2021 році він отримав 20 мільйонів євро. Він не рахувався з бажанням гравця розвиватися та перейти в інший клуб, який би вивів його на новий рівень та дав можливість нарешті виграти золотий м'яч. Апетити у тата Неймара завжди були звірячими. Навіть влітку 23-го року, коли Неймар мріяв про повернення до Барселони, батько вмовив його перейти у саудівський Аль-Хіляль. Бо що? Бо там гарно платять, а на трансфері Неймар старший заробив кругленьку суму. Зараз Неймар традиційно травмований. За свій новий клуб він встиг зіграти лише у 5 матчах, а Аль-Хіляль ухвалив рішення виключити зі своєї заявки на сезон зіркового форварда. Саудити хочуть купити ще одного іноземця, а оскільки в них зайняті всі 8 слотів для легіонерів, заявити потенційного новачка без виключення Неймара із заявки Аль-Хіляль би не зміг. Пам'ятаєте ту зворушливу історію підписання першого контракту Лео Мессі з Барселоною на серветці? А як вона яскраво контрастує з атмосферою залу судових засідань у справі про ухиляння футболіста від сплати податків. У 17-му році Мессі був визнаний винним за всіма пунктами звинувачення, висунутими йому прокуратурою Іспанії. Футболіста засудили до тюремного терміну в 21 місяць умовно і штрафу в 2 мільйони євро. Приховати свої заробітки на рекламі у розмірі 4 мільйонів євро від іспанської влади Лео порадив його агент і батько Хорхе, який звик знаходити прості рішення у складних питаннях. Про пересічні агентські якості Мессі старшого свідчить спроба розірвати контракт з Барселоною у 2020 році. Але Хорхе згадав про активацію такої опції на 2,5 місяці пізніше встановленого терміну. Уявляєте, який цікавий персонаж. В результаті Мессі ще один сезон ходив по газону Камп Ноу, мріючи про щось нове у своїй кар'єрі.
Ось як цей брудний період у житті прокоментував сам Лео. Я просто грав у футбол, я підписував договори, тому що довіряв моєму татові та адвокатам, і ми вирішили, що вони візьмуть на себе відповідальність за ці речі. До речі, тато Хорхе продовжує вести справи Мессі і надалі. З професійної точки зору, на мій погляд, найбільше зробила неприємності своєму чоловікові Ванда Нара, яка є агентом Мауро Ікарді. Аргентинцю було лише 20 років, коли Ванда заради нього покинула сім'ю із трьома дітьми. І це дуже вплинуло на подальшу футбольну долю форварда. Інші гравці збірної Аргентини, знайомі з екс-чоловіком Нари Максі Лопесом, почали косо дивитися на Мауро. Лео Мессі взагалі блокував виклики Ікарді до збірної. Ці чутки намагалися спростувати. Однак ніхто не запропонував адекватного пояснення, чому крутий нападник майже не грав за Аргентину. Трохи пізніше Ікарді став капітаном Інтера, але на той час вже упустив з рук управління своєю кар'єрою. І вони прийшли до дружини. А це було великою помилкою. У 19-му році, коли йшли переговори про подовження контракту зі зміями, Ванда звинуватила клуб у поширенні брудних чуток про свого чоловіка і дала Лучано Спалетті пораду щодо тактики. У клубі були шоковані, але Мауро відмовився вибачатися за слова Ванди. Після чого хлопця позбавили капітанської пов'язки. Цей скандал підпортив позицію Інтера у переговорах, а Нарі тільки цього і треба було. Вона вже контактувала з людьми з ПСЖ. Мауро поїхав до Парижа, і по грошах там було все шикарно. Але ось ігровий час скоротився, адже там були Кавані та Мбаппе. А влітку 23-го року Ікарді збагрили в Галатасарай лише за 10 мільйонів євро. Отак Ікарді довірився почуттям та втратив шанс стати легендою італійського футболу. Пишіть у коментарях, про кого я забув та про кого ще зняти відео. І не забувайте поділитися цим випуском із друзями у своїх соцмережах. А я з вами не прощаюся, бо хочу зустрітися в моїх інших роликах. До речі, вони вже на ваших екранах. Чекаю на вас саме там.